Мої вітання. До вашої уваги вечірній випуск програми «Телевізійні новини Миколаївщини». В студії працює Юрій Приходько і сьогодні у випуску. Працівники прокуратури Миколаївщини підбили підсумки своєї роботи за перше півріччя і окреслили пріоритети на майбутнє.
Тіньова зарплата має відійти в минуле.
Невдоволені підвищенням тарифів на житлово-комунальні послуги, миколаївці зібралися на акцію протесту.
И я и летом плачу за отопление, а зимой еще будет в два раза еще больше, да. И вот девятьсот гривен выложи за коммуналку.
Сьогодні свій день народження відзначає головний лікар Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов. На Миколаївщині стартує акція із залучення коштів населення області на придбання броньованої машини швидкої допомоги для учасників АТО. Тож не будемо байдужими та підтримаємо наших військових.
За ініціативою голови Миколаївської обласної ради Тараса Креміня, установи А Т «Ощадбанк» Миколаївської області разом з регіональним фондом «Благочестя» започаткували акцію із залучення коштів населення області на придбання броньованої машини швидкої допомоги для учасників антитерористичної операції. Для збору коштів відкрито благодійний рахунок, реквізити якого ви бачите на екрані. Зробіть свій внесок у захист земляків, військовослужбовців.
Сьогодні працівники органів прокуратури Миколаївщини підбили підсумки своєї роботи за перше півріччя поточного року та окреслили пріоритетні завдання на майбутнє.
На засіданні колегії Генеральної прокуратури України, яка відбулася у Києві другого серпня, робота прокуратури Миколаївської області в цілому була відзначена позитивно. Активізовано нагляд за органами бюджетного контролю, належним чином проводиться діяльність із захисту інтересів підприємців, пересічних громадян та в цілому держави у різних сферах. Особливу увагу слід приділяти утворенню та припиненню діяльності непередбачених законом формувань.
Неправомірного поводження зі зброєю, її обігу, протиправного захоплення підприємств, адміністративних будівель, блокування вулиць та інших об'єктів. Більш ефективним повинен стати нагляд за додержанням законів про здійснення оперативно-розшукової діяльності. Невідкладного прокурорського втручання потребує стан додержання конституційних прав громадян у кримінальному провадженні. За минулих півроку судами держави постановлено реабілітуючі рішення стосовно трьохсот громадян, а по області щодо дванадцяти. Це свідчить про конкретну якість досудового розслідування.
Враховуючи провадження півторавідсоткового військового збору та інших змін до податкового і бюджетного кодексів, посилення потребує прокурорський нагляд у діяльності фіскальної служби з адміністрування податків та обов'язкових платежів. У полі зору прокуратури залишається додержання закону про оплату праці.
Борги з якої по державі сягнули одного мільярда гривень, а по області за півріччя він перевищував п'ятдесят мільйонів гривень. Тіньова зарплата має відійти в минуле.
Юрій Приходько, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. Президент України Петро Порошенко призначив нових керівників управління ес бе у в Одеській та Миколаївській областях. Відповідні укази Порошенка оприлюднені на сайті глави держави у вівторок. Так, управління ес бе у в Одеській області очолив Сергій Батраков, а начальником у ес бе у в Миколаївській області призначений Сергій Базюк. І ще одна інформація. восьмого серпня в редакції газети «Южна правда» відбудеться лінія гарячого телефонного зв'язку з начальником відділу внутрішньої безпеки в Миколаївській області ем ве ес України полковником міліції Ігорем Дьоміним на тему недопущення порушень в правоохоронній діяльності, захист працівника міліції від фізичного та психологічного тиску. Отже, громадяни, які бажають отримати відповіді на запитання із зазначеної тематики, можуть зателефонувати восьмого серпня в період з шістнадцятої до сімнадцятої години за номером редакції тридцять сім тридцять один чотирнадцять. Ще раз повторюю, тридцять сім тридцять один чотирнадцять. А ми рухаємося далі. Аграрії Миколаївщини одним із перших в Україні завершили збирання ранніх зернових. Серед передовиків хлібороби Новоодеського району.
Одним із перших в області аграрії Новоодещини завершили збирання ранніх зернових. В районі обробляється понад сто тисяч гектарів ріллі. Станом на початок серпня намолочено сто сорок вісім тисяч тонн. Це майже вдвічі більше, ніж торік. Урожайність склала двадцять дев'ять з половиною центнерів з гектару. На території району працюють тридцять великих сільськогосподарських підприємств та двісті вісімдесят фермерів, які обробляють більше ніж сто гектарів землі. Кращих з них вітали під час урочистого підбиття підсумків збирання врожаю. Серед лідерів цього року – приватне акціонерне товариство «Новоодеський райагрохім». Здобуток його працівників – п'ять тисяч чотириста тонн зерна.
Врожайність склала сорок два центнера. Посіяно було тисяча двісті вісімдесят шість гектар пшениці, триста три гектара ріпаку. Ну, ще є триста п'ятдесят сім гектарів на соняшнику. Просто структура посіву використовується, вовремя збирається, вовремя садиться. Нічого особого.
Профільне управління районної державної адміністрації намагається підтримувати сільгосптоваровиробників у межах можливостей.
Управління сільського господарства постійно надає консультативну допомогу, постійно підказує товаровиробникам, особливо так як на території району досить багато, скажімо, мілких фермерів і одноосібників, то постійно надаємо методичні рекомендації по посіву, збиранню, підготовці ґрунту.
Погодні умови цього року сприяли вирощуванню ранніх зернових. Урожай пізніх культур обіцяє бути менш вдалим через надспекотне літо. Наразі в районі вже розпочалась підготовка ґрунту до врожаю наступного року.
Враховуючи погодні умови, будемо надіятися, що піде все ж таки дощ і ми заложимо добрий, добру основу для врожаю дві тисячі п'ятнадцятого року.
Сьогодні біля Миколаївської облдержадміністрації зібралися городяни, незадоволені підвищенням тарифів житлово-комунального господарства. Окрім цього, вони вимагали підвищення пенсій та соціальних виплат.
Ініціатором мітингу виступила міжнародна громадська організація «Незалежний центр громадського контролю за виборчим процесом». Окрім незадоволення підвищенням тарифів житлово-комунального господарства, учасники акції вимагали збільшити пенсії та соцвиплати.
Я, видите, инвалид, у меня пенсия тысяча пятьдесят гривен. Вот я посчитала, в зимний период у меня коммуналка выходит девятьсот гривен. Как прожить еще на сто пятьдесят гривен? Это или кушать, или коммуналку платить. И я и летом плачу за отопление, а зимой еще будет в два раза еще больше, да. И вот девятьсот гривен выложи за коммуналку.
Пенсия у меня маленькая, у меня действительно нету ни водонагревателя, ничего.
Вот. Семья у меня большая. Живем в трехкомнатной квартире, э, шесть человек. Почему мне не дают доплату? Если я получаю маленькую пенсию, значит, дайте мне доплату вместо этой субсидии. Почему я должна ходить и оформлять все, э, какие-то документы?
Учасники акції вимагали влітку забезпечити їх гарячою водою.
Хотим мыться в горячей воде! Хотим мыться в горячей воде!
Усі намагання зустрітися з губернатором виявилися марними, адже сьогодні голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков перебуває у відрядженні. Пікетувальники передали письмове звернення до очільника області. Отож, учасники акції, трохи поголосувавши, мирно розійшлися.
Україна в вогні. Так склалося історично, що українці мають захищати свої землі ціною юності, здоров'я, життя. Наш земляк Олексій Лук'янович Жуков виборював мир у Великій Вітчизняній війні і для нашого з вами покоління. Важко уявити переживання Олексія Лук'яновича, адже зараз він посміхається, згадує курйози, що траплялися із товаришами по службі, розповідає про перемоги його полку, нагороди. Але історія нині вже почесного дев'яносто трьохрічного, трьохрічного, перепрошую, ветерана щасливою є ззовні, оскільки війна – це завжди трагедія.
Як відомо, в період радянського панування для більшості доросле життя починалося ще в дитинстві. Так само і Олексій Лук'янович, народившись у Казахстані в українському селі, ще в підлітковому віці почав заробляти гроші для великої родини. А вже в тисяча дев'ятсот сороковому році дев'ятнадцятирічний юнак вступив до Пермського військово-морського авіаційного училища. Війна забирає право на спокійне життя. Тож у листопаді сорок третього Олексій Лук'янович розпочинає службу в запасному авіаційному полку в Куйбишевській області. Далі у складі третьої ескадрильї одинадцятого червонопрапорного гвардійського авіаполку військово-повітряних сил Чорноморського флоту звільняв Україну та наше місто від німецько-фашистських загарбників.
В ноябре сорок третьего года меня приказом штаба военно-воздушных сил перевели в распоряжение штаба Черноморского флота. И там меня определили в одиннадцатый дважды краснознаменный гвардейский истребительный авиационный полк, в котором я и участвовал в освобождении города Николаева.
Пройшовши шлях від Кавказу до Болгарії, Олексій Лук'янович брав участь і у звільненні таких українських міст, як Керч, Одеса, Херсон, Севастополь. За успіх у відбитті Миколаєва одинадцятому полку було присвоєно відповідне звання Миколаївський, а військового Жукова нагороджено вже другим, але не останнім орденом.
Сделали налет, ну, наверное, для немцев неожиданно было, потому что мы В этом налете наш только полк сбил двенадцать самолетов и на земле штурмом уничтожил тоже двенадцать самолетов.
Захопливою історією в житті Олексія Лук'яновича виявилася й участь в охороні доленосної для світу Ялтинської конференції в лютому сорок п'ятого року.
За образцовое участие военно-воздушной силы Черноморского флота, значит, были награждены грамотами Молотова, в том числе и меня наградили.
Дружина тепер вже почесного ветерана війни Любов Іванівна з усмішкою зауважила про відмінну пам'ять чоловіка. Дійсно, Олексій Лук'янович пригадує чимало безцінних для історії деталей.
Рузвельта и Черчилля я видел где-то, ну так, за тридцать метров.
По закінченню війни Олексій Жуков отримав офіцерську посаду, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році переїхав до Миколаєва. Працював в ремісничому училищі, потім на заводі імені шістдесят одного комунара. А мимохідь сказані слова «донька в нас дуже хороша» остаточно переконують в тому, що життя Олексія Лук'яновича попри все склалося щасливо. Тільки б не війна. Ірина Жовтоножкова, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні наша землячка Євдокія Леонідова відсвяткувала своє сторіччя. Це вже двадцята мешканка міста, котру вітали із ювілейною датою працівники соціального захисту, представники обласної та міської влади. До привітань долучилися й наші кореспонденти.
Євдокія Іванівна Леонідова провела все своє життя на Миколаївщині. Родом вона з Казанківського району, хоча коли потрапила до обласного центру на навчання, закохалась в це місто. Зізнається, що Миколаїв – єдине місце, де вона відчувала себе добре. Саме тому після закінчення інституту одразу погодилась працювати в міській школі. За фахом, до речі, Євдокія Іванівна вчителька мови та літератури. Впевнена, що саме завдяки обраній професії вона стільки і прожила.
Не вынесла душа поэта позора мелочных обид, восстал он против мени света один, как прежде, и убит. Убит. К чему теперь рыдания, пустых похвал ненужный хор и жалкий лепет оправдания, судьбы свершился приговор.
Серед подарунків лише найпотрібніше – матрац, ліки та навіть кухонне приладдя. Всі члени делегації впевнені, що без таких людей, як Євдокія Іванівна, життя було б іншим. Тому ніколи не забувають вітати ювілярів зі святами.
Стало доброю традицією вітати ювілярів з ювілеєм. На в цей день ми вручили Євдокії Івановні привітання від губернатора Миколаївської області, від голови обласної ради. Також місто Миколаїв свої вітання вручало.
Наразі в місті працює близько десяти програм для покращення життя такої категорії людей. Одна з них стосується матеріальної допомоги. Зокрема, протягом двох останніх років всі ті, хто відсвяткував своє сторіччя, отримують спеціальну щомісячну стипендію в розмірі п'ятисот гривень.
Надо отдать должное, что действительно, ну, очень сложная экономическая ситуация, но те программы, которые у нас были социальные из городского бюджета, это около тридцати процентов городского бюджета социальные программы занимают сегодня, они поддерживаются.
Денис Іванов, Олександр Попов, Т Н М.
Продовжуємо наш випуск. Завершення вступної кампанії дві тисячі чотирнадцять до вищих навчальних заходів закладів в ефірі телеканалу «Миколаїв» прокоментувала заступник директора Департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської облдержадміністрації Ганна Каськова. Прошу, пряма мова.
Цьому року у нас тридцять чотири і шість десятих, майже сім десятих у нас тисяч осіб, які, значить, які могли би вступити до вищих навчальних закладів. Тобто це місця за ліцензією. Минулого року таких було двадцять одна тисяча, тобто різниця майже в чотирнадцять тисяч. Що стосується державного бюджету, на шість тисяч було державне замовлення, перший четвертий рівень акредитації. Значить, минулого року чотири і чотири десятих, да, різниця в тисячу шістсот. Але по факту поданих заяв різниця всього дві тисячі. Тобто, здавалося б, на тринадцять тисяч більше місць ліцензованого обсягу, да? Але кількість заяв залишається на рівні демографічної ситуації. Якщо ми будемо говорити про коледжі, технікуми, училища, найбільший конкурс був на спеціальностях товарознавство, комерційна діяльність, правознавство, бухгалтерський облік і лікувальна справа. Найменший – прикладне мистецтво і деякі технічні, наприклад, експлуатація засобів механізації, ремонт та експлуатація електротехнічних установок, землевпорядкування. А на третьому, четвертому рівні акредитації тенденція теж така, тобто сільські спеціальності, високий облік, високий конкурс, вибачте, облік і аудит, фінанси і кредит-менеджмент, високий попит, правознавство, комп'ютерні науки і переклад. А найменше це вже прикладна фізика, зварювання, програмна інженерія.
В буремні для України часи кожен свідомий громадянин намагається бути корисним в спільній справі захисту держави. Тож і християни різних церков об'єдналися заради миру в Україні.
Щовечора з шостої до пів восьмої години у приміщенні церкви Любов Христова лунають молитви за територіальну цілісність України, за наших бійців на Сході, за укладення миру між ворогами. Віряни моляться також і за припинення війни в Ізраїлі. Пастор церкви Едмунд Рудницький наголошує, наскрізною ідеєю цих молитв є заклик до прощення ворогів.
Если допустить в свое сердце ненависть, злобу, значит, то тогда мы становимся на один уровень с теми, кто ненавидит нас. И тогда уже побеждает только сила оружия.
Пастор також зазначає, Україна є унікальною державою із виключною культурою, специфічним національним менталітетом і власним характером. Та головне навіть не це.
У Украины есть миссия. Она должна послужить мостом между христианским Западом и христианским Востоком. Удивительное, самое ужасное то, что христианская Россия в лице Украины воюет с христианским Западом.
Едмунд Рудницький підкреслює і той факт, що в Україні жодна церква не є домінантною, а це свідчить про терпімість нації і її вміння співіснувати з будь-ким. Саме тому прихожани церкви вірять, Україна досягне компромісу з іншими державами і допоможе домовитися християнському Заходу з християнським Сходом. Завдання українців – любити батьківщину, вірити у краще і бажати мудрості тим, кого вважаємо ворогами. Ірина Жовтоножко, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
Любити свою роботу, вкладати в неї душу, працювати для людей, ставитись до колективу як до членів родини. Саме під таким гаслом живе і працює Олександр Дем'янов, головний лікар Миколаївської лікарні швидкої медичної допомоги, який святкує сьогодні день народження.
Медичний персонал з самого ранку у піднесеному настрої. День народження керівника – свято для всього колективу. Кожен прагне привітати Олександра Дем'янова особисто, висловити йому подяку, сказати кілька теплих слів.
Я хочу поздравить вас от коллектива заведующих с днем рождения, пожелать вам счастья, здоровья, любви, благополучия, всем нам мирного неба.
Кабінет головного лікаря прикрашають букети квітів. Телефон не замовкає. Вітання Олександру Євгеновичу передає навіть його шкільна вчителька. Анатолій Яровий, який обіймав посаду головного лікаря понад тридцять років, твердить, що обрав своїм наступником саме Олександра Дем'янова не випадково. Майбутній керівник ще в інтернатурі проявив професіоналізм, комунікабельність та організаторські здібності. Під керівництвом Олександра Євгеновича лікарня поступово наближається до європейських стандартів.
Отделение на уровне, так сказать, э, западных больниц. Я приходилось мне по, по своей работе бывать за границей неоднократно, в европейских, и в Израиле был, то наша больница вот так более-менее.
За вісім років перебування на посаді головного лікаря Олександру Дем'янову вдалося залучити до реконструкції лікарні інвесторів, закупити чималу кількість сучасного медичного обладнання, зробити ремонт в кількох відділеннях.
И я занимаюсь любимым мне делом, поэтому каждый день прожитый приносит свои положительные эмоции. Если судьба закинула человека в больницу, то он находится в окружении заботы и тепла.
Звичайно, є ще чимало труднощів та невирішених проблем. У планах будівництво нового хірургічного корпусу. Залишається лише побажати.
Дай Бог ему здоровья, его семье и всему нашему коллективу больницы скорой медицинской помощи.
Юлія Кіріна, Вадим Кірчев, телевізійні новини Миколаївщини.
І це була остання інформація нашого випуску. За кілька секунд чекайте прогноз погоди. На все добре. Завтра в Миколаєві та області очікується сонячна погода без опадів. Вітер північно-західний два метри за секунду. Температура повітря вночі двадцять двадцять два, вдень повітря прогріється до тридцяти чотирьох градусів тепла.
Завдяки своїй професії я добре засвоїв: в житті бувають ризики і до них треба бути готовим. Саме тому зароблені гроші я розміщую у банку на депозитному рахунку. Адже впевнений, що мій вклад гарантується.
Фонд гарантування вкладів фізичних осіб гарантує відшкодування коштів за вкладами у розмірі до двохсот тисяч гривень.
Вдосвіта першого серпня на телефон кол-центру Миколаївобленерго надійшло повідомлення про відсутність електропостачання в селі Воронцівка. На місце негайно прибула оперативно-виїзна бригада філії Новоодеського району, яка й виявила причину знеструмлення.
Было установлено, что отключена воздушная линия тридцать пять киловольт Воронцовка-Сухой Еланец.
Э, Значит, и видны следы э, слития масла с трансформатора силового тридцать пять на десять киловольт на подстанции Воронцовка.
Крадіжка трансформаторної оливи спричинила відключення обладнання та високовольтної лінії, і лише завдяки системі захисту, яка спрацювала належним чином, обійшлося без серйозних наслідків. Енергетики задіяли резервні схеми електропостачання та взялися за аварійно-відновлювальні роботи.
Сейчас потребители запитаны, да, от подстанции Сухой Еланец по аварийной схеме. Значит, сегодня в течение дня будет произведена доливка, э, испытание. Э, Я думаю, м, в пятнадцать часов дня введем в работу по нормальной схеме.
Планове завдання енергетики виконали у встановлені терміни і вже по обіді підключили жителів Воронцівки за нормальною схемою електропостачання. В результаті злочинних дій Миколаївобленерго зазнало збитків і змушене було витратити час та ресурси на введення в дію знеструмленого трансформатора.
Необходимо будет провести регламентные работы, необходимые м, в связи с его аварийным отключением. М, Плюс э, социальная напряженность, скажем так, у населения в связи с отсутствием электроэнергии, так как это не первый случай на этой подстанции. Э, В данный момент э, заявление, дела находятся на рассмотрении э, в милиции. Пока ждем результатов.
Енергетики звертаються до жителів Миколаєва і області з проханням повідомляти про будь-які підозрілі ситуації на лініях електропередачі, підстанціях тощо за телефоном кол-центру нуль вісімсот п'ятсот чотири двісті один або сто два.